Гаї Черкащини, у ласці, у сонцях мені раз випало побути в тих місцях, де народився ти, де від твого села в стражданні, в лаврах стежка пролягла. Гаї Черкащини, у ласці, у сонцях, яке це щастя бути в тих місцях, де в леті чорних днів кипів твій гнів, гнів праведний, на злидні й на панів. Гаї Черкащини, у ласці, у сонцях, пишаюсь я, що був у тих місцях, де біль викашлював ти із грудей, де очі виплакав ти за людей. В безсмертя звідти твій прослався шлях. Гаї Черкащини, у ласці, у сонцях.
Криворіжжя, на відміну від Черкащини, не може похвалитися тісним зв'язком з життям і творчістю Великого Кобзаря. Але в кожного українця є свій Шевченко. Є він і в нашого працьовитого міста.
Я знову Кобзар розгорнула, і знову читаю його, і знову сльозу проковтнула, не стримати серця свого. Читаю про бідну Катрусю, про скривджену долю її, і з нею шляхами плетуся, і думки вже не мої. Під тином сидить сиротина, простягши своє рученя. Моя то немов би дитина, не можу не плакати я. І далі строфа за строфою, за долю вітчизни жура. Шевченко веде за собою на кручі, на схили Дніпра. Дивлюсь, озираюсь довкола з поетових гордих висот. І серце, і дума, і слово тріпоче, болить за народ. Душі переспівую знову палкі кобзареві пісні, і бачити долі онову я хочу не тільки вві сні.
Важко навіть уявити, скільки існує видань Кобзаря. Головне, що кожен екземпляр знайшов свого читача, доніс Шевченкове слово до серця й розуму його земляків.
Вірші твої, Кобзарю, то грім, що з ясного неба гуркоче, розсипаються перлами слів і вселяються в душу охоче. Вірші твої, Кобзарю, то сон, що дивує нас чарами ночі, що освічує дарами зір і незрячий прояснює очі.
Доля Кобзаря така ж дивовижна, як і історія його кохання.
Одвічний любовний трикутник, а трагедія в кожного своя.
Бунтар, співець, в чиї пророцтва вслухалась доля крижана. Він був закоханий в Закревську, його ж кохала Рєпніна. Палких очей безмежний погляд, душа співуча, як струна. Він був закоханий в Закревську, його ж кохала Рєпніна. Як сонця дар, завжди світила для нього зірочка одна. Він був закоханий в Закревську, його ж кохала Рєпніна. В широкий степ помчали коні, лиш пісня чулася сумна. Він був закоханий в Закревську, його ж кохала Рєпніна. Над ним в страшнім коловороті кружляла доля навісна. Він був закоханий в Закревську, його ж кохала Рєпніна.
Шевченко вічний, як і його народ. Ні його поезія, ні його образ не втрачають актуальності. Вірш звернення криворізького поета-шістдесятника Володимира Михайличенка, написаний у другій половині минулого століття, набув особливого значення сьогодні, у важкі дні російської агресії.
Кишить мій край двоногими потворами, як в сорок першим чорним окупантом. Ніч, я і місяць стоїмо й говоримо, говоримо із українським Данте. Тарас Григорович, димами й заводами, Тарас Григорович, ракетами й умами. Цвіте і пахне молодими водами земля, якою ходимо ми з вами. Чого ж тоді, скажіть, ми густо плачемо, печалі носимо під сорочками і віями? По-людському гай-гай же по-собачому, все виїмо і виїмо, чого ж тоді? І зріють думи атоми і блискавки в душі, у вольнім полі, під місяцями білими, щербатими. Ножі на кого точите тополі, невігласи, перевертні, іуди, чужі й доморощені мільйонами, о хвилі гніву, не гойдайте груди, тихіше, перекинемось, потонемо. Кишить мій край двоногими потворами, як в сорок першим чорним окупантом. Ніч, я й місяць стоїмо й говоримо, говоримо із українським Данте.
Будеш, батьку, панувати, поки живуть люди, поки сонце з неба сяє, тебе не забудуть. Ці слова адресовані Шевченком своєму попереднику, зачинателю нової української літератури Івану Котляревському. Ми, нащадки Кобзаря, можемо сміливо цими рядками звертатися до нього, адже у світову історію Тарас Григорович Шевченко увійшов як глибоконаціональний український поет, чиї твори підняли з колін його рідний народ.